Вітаю, друзі! Вітаю, друзі! Вітаю, друзі, вас з новим днем. Новий день, що тільки що починається, в моєму серці встає сонце, лагідно торкається моєї свідомості, розкриваються очі, я бачу світ навколо мене, я бачу вас, я бачу ваші серця. Я тішуся вами, я дякую вам, я обіймаю вас. Алайни сана увараяди, со алайни сенеаха, ти алайди саня, хуарайди тиса тасана лояди, ти ранада сада, ти снияди, лояра асани, сад алайди, хуара, тисани, лад анаяди, со ін, халайниса, ситадайни ала, сот идеси, хіт хореда, сот надайси, силайдин, хуа, лада, сияни, хітіреда, лон, хуядіяниса, сад ін, хотала. Тияси, синаяди, рот лада, ниса, тияси, хуа, лада нияса, сот ния, дая, ходія. Ваші ДНК здатні сприйняти ці слова. Ваша свідомість знає їх. Ви розумієте кожний звук. Звук мого серця торкається ваших сердець. Лаєдини сира лодини, хієдіроя ланаса, сиєдини, лад адениса, соєдіра, літни хади, савана, торада ласиди, хі інея, тоєсина, лад адаєси, син ноєра лас ія, хат нит алайди син, тисноя, ти алайди, сит ідо, сит ідо сиїно, сит алайдиса, си алани, хуа рай таса.
Алайси хід Ноя. Сильні оголюють свої серця і протягують вам їх в своїх руках і продовжують випромінювати тепло своїх сердець, їх вогонь, їх щирість, їх прямоту, їх силу. Ти не єси ройладе, то єси хаїн, ниядиро, лада єси хода, лояни, тисеа, хуадаяни, хат алаяди, соанаядеа, сия, боги повертаються, сонно валая, ти ясиїн ходая, рат алайди, хін, то ясиїн, хувадаї, тия, сан араядо, холана єси, отхідаяса, хат.
Звісно, я подякую вам і за сьогоднішній ранок разом, і за налаштування, <clears throat> і за допомогу польському добровольчому корпусу для купівлі автівки, для нашої сумісної роботи, відпрацювання карми між польським і українським народом, для отримання перемоги, пам'ятаючи, що Україна є, була і буде. Дякую за каву. Каву можете пригостити нас кавою під цими відео всіма. Є посилання на каву, є прохання. Будь ласочка, підпишіться на... Тут є посилання на європейський YouTube канал Академії. Ми починаємо цей проект для розвитку і допомоги всьому світові. Отже, прошу вас підписатися і на цей наш ресурс. Ну, звісно, український, звісно, Telegram, YouTube, Instagram, Facebook, звісно, вподобайки, коментарі, <laughs> діліться етерами в своїх групах, на своїх ресурсах. І я дуже вдячний вам, коли ви підтримуєте, надаючи спонсорську допомогу нашому каналу. Можете звернутися до мене особисто і зробити донат на розвиток нашої академії. Отже, ми раді вам. Навчання в нашій академії змінить ваше життя назавжди. Як зашвидко, залежить тільки від вашої наполегливості, віри і роботи вашої персонально. Нагадую про можливість пройти марафони по здоров'ю, фінансам і по парі. Отже, мої любі, радісного, мирного неба і дня, гарного настрою, щастя вам бажаю.